216 квадратних метрів, будинок два поверха і гараж на два авто. Знаходиться у містечку в селі Крюківщина. Дуже якісний, дуже якісно побудований, максимально підготовлена фасадна частина, ворота відкатні з автоматикою, газ вже підключений, паркан встановлений, можна заходити на внутрішнє оздоблення. До речі, ну, всередині зараз теж покажу, максимально все вже підготовлено. Блок 40 см і 10 см утеплення мінеральна вата. Гараж на два авто, рулетні ворота, автоматика, котел встановлений вже. Тут іде тепла підлога на водяному контурі, чистова штукатурка, чистова стяжка, все готово під чистове оздоблення. Монолітні перекриття між першим і другим поверхом. Це кухня, вітальня, столова і вихід на ділянку. Сантехніка теж монтована. Це айбокс під душову кабіну. Зараз покажу вам планування другого поверху. Сходи монолітні. Другий поверх він повноцінний, можна ще за бажанням зробити горище. Одна спальна кімната, друга. Посередині ванна, теж змонтованою сантехнікою. І це мастер рум зі своєю гардеробною і ванною кімнатою. Такий у вас вид з вікна на містечко. І ця частина. Телефони будуть в описі, телефонуйте, приїжджайте на перегляд.